Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас прилетів у гості жучок Сонечко. Він дуже яскравий, веселий, радісний і запрошує вас з ним пограти. Ну що, пограємо? Тукі-тукі, тукі-тук. До нас прилетів добрий жук. Він кружляв, кружляв, кружляв і на лобик нам впав. Сидить і жужжить. Жжж, жжж. Туки, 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 тук. К нам прилетів добрий жук. Он кружляв, кружляв, кружляв і на носик нам упав. Сидить і жужжить. Жжж, жжж. Який веселий жучок! Нам так гарно з тобою гралося, а ми для тебе, жучок, приготували казочку. Ну що, дітки, послухаємо разом з жучком казочку. Сьогодні я хочу розповісти вам казочку, яка називається «Сонце та сонечко». Починався весняний день. Тяглися до сонця квіти, а над ними гудів джміль.
Жарко, жорстоке сонце.
Образилося сонце і сховалося за хмару. Похмуро стало, квіти пелюстки згорнули, мурахи свої домівки позачиняли.
Як тепер без сонця жити?
Зашепотіли дерева.
Ось я.
Сказав хтось ледь чутно, і всі побачили червонокрилого жучка, якого теж сонечком звали.
А ти можеш землю зігрівати?
Спитали дерева.
Ні. Я попелиць знищую та інших дрібних шкідників. За це тобі дякуємо.
Вклонилися дерева і знов зашепотіли.
Як без сонця жити?
А джміль гудів.
Жаль, квіти пелюстки згорнули. Жаль.
Жаль, а хто сонце жорстоким назвав?
Став джміль у сонця пробачення просити.
Жити без тебе не можна. Пробач мені.
Виглянуло сонце за хмари, усміхнулося. Зраділи дерева, квіти розкрилися, а джміль над ними гудів.
Жарко, але не дуже.
Ось така казочка сьогодні приходила до нас у гості. Сонце та сонечко. Жучок, тобі сподобалася казочка? Так, звичайно. Вона ж про тебе і про сонце, яке світить на небі. Жучок сонечко та сонце дуже добрі друзі. Вони допомагають природі. Діти, а давайте ми теж зробимо добру справу. Ми зробимо подарунок творчість. На цьому подарунку ми побачимо дві галявини. На одній галявині в нас буде квітнуть квіточка ромашка. Це буде подарунок для сонця, яке світить на небі. А другий подаруночок буде для тебе, жучок сонечко. Біля тебе зберуться маленькі жучки сонечко, і ви разом будете гратися. Діти, з нетерпінням буду чекати ваші подарунки творчість. До нової зустрічі, малята!